Добрий вечір, дорогі друзі. Я дуже рада вас вітати на сторінці нашої золотої карти мандрівника. І зараз я хочу подивитися і почути, що мене чутно. І скажіть, будь ласка, поставте мені якісь привітання в чаті, бо я хочу сьогодні вас привітати з наступаючим святом, з Різдвом Христовим. І сьогодні у нас теж, ви знаєте, святий вечір. І ви дуже, дуже, дуже сьогодні а, маєте таку можливість зібратися з сім'єю, хто поруч, хто рядом, і згадати всіх своїх друзів, всі свою рідню. Але ми сьогодні хочемо вам теж подарувати таке невеличке свято і познайомити вас з нашою золотою картою мандрівника. Так, я зараз подивлюсь, чи мене чутно, чи видно. А, так, е, добрий день.
Карти мандрівника.
Ще раз.
Так, я зараз подивлюсь, чи мене чути.
Так, все. Бо я е, налаштувала все так, щоб вам було дуже класно подивитися сьогодні мою презентацію. Ну що ж, поїхали. Сьогодні хочу представити вам золоту карту мандрівника, з якою ви можете втілити свої мрії. Так, ми сьогодні говоримо про мрію, про мрію вашу дитячу, про мрію ваших дітей. І е, я хочу сказати так, що мріяти потрібно завжди. Вони надихають ці мрії, вони допомагають нам. Тому давайте трошки з вами зануримось в такий, таку тему, як круїзний відпочинок з сім'єю, з дітьми, і що дає наша золота карта мандрівника. Поїхали. Ну що ж, сьогодні зі мною повинна була бути моя колюжанка Наталія, але вона сьогодні не змогла. Це такий маленький форс-мажор, бо вона знаходиться в Барселоні і готується теж приїхати в Україну, привітати свою рідню. Тому сьогодні я буду з вами спілкуватися сама. Але ви бачите, що ми, експерти круїзного відпочинку, прокладаємо маршрути, зводимо мости, мріємо масштабно і вас знайомимо, з'єднуємо вас з вашою мрією, допомагаємо вам її е, якби зробити реальністю. Ну що ж, наші, за допомогою нашої золотої карти мандрівника ваші мрії про круїзні подорожі стануть досяжними, доступними і вигідними. І це саме головне. Тому сьогодні ви можете писати мені в коментарях, я дуже буду рада, хто приєднався до нас вже до ефіру. Сьогодні таке свято, може хтось буде дивитися в запису, але, будь ласка, пишіть запитання, і я на них буду відповідати, тільки десь там наприкінці мого ефіру.
А, хочу вам сказати, що чому ж круїзи, чому ми розповідаємо про круїзи, чому наша золота карта мандрівника а, якби потребує вашої уваги, тому що е, круїзи е, якби виражають свою таку унікальну туристичну цінність, якщо порівнювати їх з наземним відпочинком. Бо в, в круїзному відпочинку зібрано, ви знаєте, все саме найкраще, що є на нашій планеті в сфері туризму. Ну, ви всі знаєте, мабуть, ви були в, в круїзі, а мабуть, ні, але дивилися, а, якби вивчали цю тему, так? Бо якщо ви на нашій сторінці, то на, ви дивилися наші дописи, дивилися наші відео, то хочу вам сказати, що в круїзі все включено. Тобто, давайте просто дуже швиденько, це харчування цілодобово, це можливість взяти з собою деякі закуски, фрукти, овочі, якщо ви йдете гуляти, це можливість відпочивати в басейні як на палубі, так і внутрі круїзу, це можливість покататися на гірках, це аквапарки, всі круїзні лінії практично мають таку можливість додати вам такі яркі-яркі емоції, да, покататися. Входять мастер-класи, концерти, шоу-програми, там знайомства, клуби. Для дітей це взагалі просто неймовірний рай, де вони зможуть дивитися багато мультфільмів, дружити з героями, дружити між собою. Тому це і є така система «все включено». Зручність та комфорт. Ви знаєте, саме головне в круїзному відпочинку, особливо це буде стосуватися людей, які полюбляють чи полюбляли автобусні тури, да, тури, круїзи автобусні, в яких ви теж їдете по землі, правда, не по морю, не по океану, і теж буваєте в різних містах і країнах. Але подивіться, в круїзі ви розпакували свій, свою валізу, і більше вам цього не треба робити. Хоч ви три дні на лайнері, хоч п'ятнадцять, хоч двадцять шість, як я була навесні в круїзі двадцять шість днів, то це дуже зручно. Особливо це зручно з дітьми. Згодні зі мною? Напишіть мені в коментарі, в коментарях, що вас цікавить згідно відпочинку про дітей, і ми вам надамо посилання, де ви точно зможете зрозуміти, як зручно і комфортно відпочивати з, з дітьми. Різноманіття. Ну, це, певно, Ви розумієте, що круїз, коли йде по певному маршруту, то кожен вечір, кожен ранок ви вже просинаєтесь чи засинаєте в різних містах. Тобто на протязі всього круїзу, всієї мандрівки ви е, просто насолоджуєтесь тим різноманіттям, яке вас оточує. Те, що ви можете бачити, знаєте, як, як бачить око, да, і далі. Тобто це ще й різноманітність. Дуже головне те, що у нас в нашій базі більше двадцяти тисяч круїзних направлень одномоментно. Тобто, коли ви зайдете в наш букінг круїзів, а золота карта мандрівника – це такий сервіс самостійного бронювання круїзів, де ви можете вивчити цю тему від А до Я, подивитися, вибрати собі будь-який круїз. І ви постійно можете бачити, як змінюються ці маршрути. На всій планеті ви зможете побачити певні маршрути від одного до двохсот сорока днів. Але зараз є круїз на три роки. Це дуже вражає, але про це ми поговоримо потім. Ще дуже важливо, ви бачите тут деякі цифри і бачите то, що ми, ви, користуючись нашою золотою картою мандрівника, гарантовано заощаджуєте на круїзах. І дивіться, сама головна новина цього року – це що, як ви думаєте? Так, це те, що до нашого букінгу додалася круїзна компанія Disney Cruise Line. Це дуже круто. У цій компанії шість лайнерів, і в цьому році, в наступному році, вибачте, в двадцять четвертому році вийде новий лайнер, який буде у нас ходити по Середземномор'ю, де ви зможете просто попасти зразу на цю нову таку, знаєте, як сказати, казку, в таку нову казку. Тобто це дуже класна новина, бо ми дуже давно чекали цю круїзну лінію в нашому букінгу, то ми зараз ви стаєте свідками того, що круїзна лінія тепер з нами. Про цю круїзну лінію ви також можете спитати в коментарях, бо розповідати про кожну тут надану круїзну лінію можна просто годинами, бо вони мають певні відмінності і дуже багато чого у них спільного, да, що, що таке касається, стосується таких певних правил, але є дуже багато фішок. І не тільки у круїзної лінії, а ще і у кожного лайнеру. Рухаємось далі. Дивіться, що ж таке золота карта мандрівника?
По-перше, це наявність у вас практично в смартфоні вашого персонального букінгу круїзів, готелів та курортів. Я вже казала, що їх більше двадцяти тисяч, і дивіться, ось ця золота карта мандрівника дає можливість вам заощаджувати на мандрівках до двадцяти п'яти відсотків при певному варіанті вашої, вашої золотої карти мандрівника. Далі є теж класні опції, це коли ви можете мандрувати з вигодою п'ятдесят відсотків і е, майже безкоштовно. Е, перше, що треба знати, давайте ми подивимося, що ж таке золота карта мандрівника. Це така картка, яка дає можливість оплачувати круїз частинами. Тобто сто доларів на місяць без якихось контрактів, і за ці сто доларів ви будете винагороджені двома бонусними балами. Давайте згадаємо такі ж, якби, ну, щоб таку асоціацію провести, да, коли ми дуже багато мандруємо на літаках, ми маємо мілі, ще якісь там бали, певні туристичні такі направлення, вони використовують такі якби, позиції, да, які нам надають змогу отримувати певні, певні вигоди. Тобто тут ви маєте собі ось таку пряму вигоду. Два до одного ви винагороджуєтесь бонусними балами, якими ви просто при бронюванні напряму з круїзної лінії оплачуєте цей круїз. І сама головна така ж теж якби, опція, що термін цих бонусних балів, він не обмежений. Тобто ви покупуєте е, якийсь там круїз частинами, і е, ви вибираєте собі круїз в будь-яку хвилину, тому що у вас в смартфоні, на планшеті, в комп'ютері ваш особистий букінг, е, букінг і сервіс бронювання круїзу. Далі, як це працює? Давайте подивимось на прикладі. Якщо у вас є питання, пишіть. Якщо будуть питання або ті, хто дивиться нас в запису, теж пишіть. А зараз давайте з вами трошки порахуємо. Я думаю, всіх, всіх цікавлять цифри, тому давайте так. Ось, наприклад, у вас грудень місяць. Дуже класний місяць для того, щоб оформити собі золоту карту мандрівника, покласти собі подаруночок під а, ялинку, або подарувати цю можливість своїй сім'ї, дітям, батькам, то поспішайте, пишіть, питайте, як це зробити, бо у вас ще є буквально, буквально декілька днів. А я, як експерт, вам допоможу. І не бійтеся, у нас дуже багато експертів, які вам відповідять, відпо-, будуть відповідати на ваші питання, якщо я не буду встигати.
І так, дивіться, перший місяць ви собі от, е, накопичуєте, оплатили частину, першу частину за свій круїз, це сто доларів, і ви отримуєте зразу двісті бонусних балів. Це ваша така винагорода як користувача золотої карти мандрівника. Тобто просто так це неможливо, да? Тобто золота карта мандрівника надає ці самі можливості. Далі, другий місяць ще сто доларів частинкою оплатили, у вас вже двісті плюс двісті – чотириста. І, наприклад, чотири місяці ви оплатили, ви собі положили, оплатили частинами цей круїз, який ви собі мрієте, який ви собі там вже підібрали їх декілька, да, так, візуалізували, ви дивитесь на нього, чекаєте цей час. І що ж у нас виходить? Виходить, що на нашому балансі, на нашому аккаунті вісімсот бонусних балів, тревел балів, якими ми можемо розрахуватися за певний круїз. Ну, давайте подивимося, тут трошечки застаріле, але приблизно. Наприклад, круїз коштує на круїзній лінії Коста для вас тисячу шістсот доларів. У вас вже є на карточці вісімсот, да? І ви це повністю використовуєте ці вісімсот балів. І давайте я зараз тут трошечки зміню картинку, щоб вам було видно. Бачите, тут написано, що і певну частину, тобто оста-, о, о, другу частину цього круїзу ви оплачуєте своїми вісімсот балами. Рухаємось далі. Тобто вже через чотири місяці ви собі можете забронювати, купити е, круїз, подивимося ще раз, за тисячу шістсот доларів. І що у нас виходить? Давайте порахуємо трошки, м, трошки порахуємо нашу вигіду. Да? Давайте подивимось. Так, тут певний слайд у мене відсутній. Ну, давайте розберемо тут. Дивіться, вартість нашого круїзу тисяча шістсот. Доступних бонусних балів у нас вісімсот. Давайте повернемось. А що таке вісімсот? Це чотириста наші платежі, ви бачите, да? Перший, другий, третій, четвертий місяць. І таку ж частину саму нам, ви, нас нагородили цими балами ще чотириста. Тобто при вартості тисяча шістсот доларів круїзу ми маємо знижку двадцять п'ять відсотків, вигіду двадцять п'ять відсотків. І нам круїз обійшовся в тисячу двісті доларів. Ну, якщо ви так дуже любите рахувати свої певні особисті гроші. І ще це не все. У нас кожний мандрівник отримує винагороду. Тобто ви, як мандрівник, можете отримати свої такі комісіонні, як то можна сказати. Бачите? У нас ще є блакитна картка, картка один до одного. І в той момент, коли ви сплатили круїз, додали до бонусних балів другу частину вартості вісімсот, ще раз подивимось, доступні бонусні бали вісімсот, коштує круїз тисяча шістсот, І платіж з власних коштів вісімсот. Ту ж саму хвилиночку вам на вашу бонусну картку додаткову вам лягає ще вісімсот балів за те, за ту суму, якою ви розрахувалися своєї картки. Що це таке, ви спитаєте? Навіщо? Як це можливо? А я вам скажу, що на місія золотої карти мандрівника, місія компанії, місія букінгу і вже план такий, да, якби ціль, щоб ви постійно мали гроші на що? На мандрівки, на відпочинок. Бо це дуже важливо, да? І якість відпочинку, вона буде давати вам якість життя. І теж скажемо ще раз, що е, термін дії цих бонусних балів, балів він не обмежений. І вас ніхто не, якби не, е, ви не повинні купувати круїз, там, наприклад, кожні три місяці, кожні півроку, кожен рік. Ви собі сплачуєте частинами і мандруєте так, як вам зручно, в той час, коли ви зможете і схочете це зробити. Ще одна дуже приємна така позиція в нашому букінгу, то те, що ваші всі платежі захищені. Trust My Travel – це компанія, яка працює на, в сфері туризму. Вона самостійно, вона, якби ви можете подивитися, почитати про неї в інтернеті. Я колись мандрувала через турагенцію в Єгипет чи кудись в Європу, і нас теж ми були захищені через цю компанію, страхувала ця компанія нас як туристів. Тобто ця компанія страхує всі наші платежі як туристів, і ви маєте таку, такий захист. Ну, ще скажу, якщо вам буде цікаво, ви можете подивитися, що в нашому букінгу є ще отелі, курорти і ну, до, додаток до круїзів, їх більше ста п'ятдесяти тисяч. Тобто це ви можете зайти, подивитися, називається ця вкладочка у нас в сервісі InStays, і ви завдяки цим, цим пропозиціям можете а, йти в круїз і забронювати саме в нашому букінгу ще й собі готель. А, і скажу вам так, і мати при цьому дуже класну вигіду завдяки блакитній карточці е, мандрівника, карточці один до одного, яка у нас є в нашому аккаунті. Тобто такі, знаєте, така солодка парочка, золота та блакитна картка. І так, приєднуйтесь до нас, зробіть собі подарунок до Нового року, покладіть під ялиночку собі цю золоту карту мандрівника. Як це зробити? Напишіть в коментарях, зверніться до тих, хто вас запросив на цей ефір, кого ви знаєте, може вам хтось розповідав вже про цю золоту карту мандрівника. А я ще раз скажу, як це зробити самостійно. Да? Всього за двісті доларів ви активуєте свою золоту карту мандрівника. І у вас отримуєте ви сразу сто бонусних балів один до одного, це як welcome.
Привітальний такий бонус миттєво на оцю блакитну карточку, да? І двісті бонусних балів про те, що ми з вами говорили, про те, що ми розбирали на прикладі. Ви винагороджуєтеся до своїх сто доларів оціма сто балами. Що у нас виходить, що замість двохсот доларів ви отримуєте в своєму кабінеті, аккаунті вже триста доларів на маршрут, на е, мандрівки, на мандрівки, на ці неймовірні маршрути круїзні і на відпочинок. Я думаю, що все зрозуміло, дуже все просто, дуже зручно. Я сама користуюся цією карткою, але у мені, у мене є певна вигода, яка перевищує двадцять п'ять відсотків. І хочу вам зараз вас спитати, а якби це ваше членство, це ваша картка була ще й безкоштовною, тобто, коли б ви е, не відкладали частинами, а компанія вам допомагала заощаджувати на вашу мандрівку. Я вам скажу, що це дуже просто, і я так само мандрую. І у мене за спиною вже п'ять круїзів, і я дуже рада а, тим, е, той, тій економії на, на мандрівках. І ці гроші я змогла потратити на подарунки своїм е, близьким. І якщо вам це цікаво, то, будь ласка, зверніться до нас, і я вам розповім, як збільшити цю вигіду від двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти і вище. Ну, а на цьому я хочу з вами попрощатися, сказати вам дякую, до побачення. Пишіть ваші запитання, пишіть ваші е, якісь пропозиції. Саме-саме-саме ваш такий каверзне питання ми вам відповімо, бо ми саме користуємось цим продуктом, цим невероятною пропозицією, неймовірною пропозицією, і дуже вам бажаємо щастя, здоров'я, миру. І нам всім перемоги. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Дуже дякую і до зустрічі. Пишіть, будемо дуже раді.